Друзі, всім привіт! З вами Влад. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно ставити та досягати цілей. Це, на перший погляд, здається, якась така дуже базова річ, але реально більшість людей не розуміють, як правильно ставити цілі, як їх досягати і взагалі для чого це робити. Сьогодні ми продовжимо серію наших просвітницьких відео, щоб прокачати вас, зробити вас ще кращими. Тому заварюйте собі чай, відкладайте гаджети, зразу діліться цим відео з друзями, ставте дзвіночок і залишайте якийсь коментар, щоб це відео попадало більше в тренди і більше людей могли жити повноцінне та усвідомлене життя. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, що я рекомендую зробити, ви складете собі пазл в голові, як цим користуватись, і я дам 4 корисних способи, які об'єднують один інструмент для того, аби ефективно досягати цілей. Давайте спочатку розберемось фундаментально, чому варто ставити цілі. Для того, аби жити те життя, яке ви хочете жити, ви маєте щось робити по-іншому. Якщо ви цього ще не зрозуміли, я рекомендую перейти. Отут в віконечці буде ще одне моє відео про те, чому вам взагалі треба перестати думати так, як ви думали раніше, почати правильно вчитись і спробувати стати іншою людиною, тою, якою ви хочете бути. І найбільш фундаментально, що відрізняє людей, це те, що багато людей хочуть щось змінювати в своєму житті, але не всі можуть, не всі мають інструментарій. І от я даю вам цей інструментарій, самий базовий, як досягати певних цілей. Дуже-дуже-дуже важливий нюанс. Якщо ви почнете цим користуватись, скоріше за все, ваше оточення, навіть близьке оточення, може вас не зрозуміти, може вас відвертати і може просто сказати, що ви якийсь навіжений, ви якийсь дурний, чому ви цим займаєтесь. Я вам хочу сказати, це абсолютно нормально, це показник того, що ви рухаєтесь в правильному напрямку, якщо ваше оточення не розуміє. Ви маєте розуміти, що щоб досягнути чогось, чого ви реально хочете, ви маєте чимось жертвувати. І оце от жертовність на благо своїх цілей, на благо своїх амбіцій, на благо свого майбутнього життя є показник того, наскільки ви готові. Тобто, якщо на вас ваше оточення буде тиснути, і воно відверне від ваших цілей, від ваших бажань, від ваших амбіцій, від вашого бачення себе самого, то значить ви не готові досягати цілей і вам нема далі що робити. Проте, якщо ви готові, будьте готові, що буде важко, вас ніхто не буде приймати, але це буде означати, що це правильний шлях. Поділюсь з вами своїм особистим лайфхаком. Перед тим, як поставити будь-яку ціль, захотіти чогось, запитайте себе не просто один раз, а запитайте себе декілька разів. Почніть з такого принципу, як чому?
Чому я хочу результат, який я собі уявляю? Як тільки ви дасте відповідь на питання, чому я хочу цей результат, тобто досягнення певної цілі, задайте собі ще одне запитання. Чому я хочу то, що я хочу досягнути? Коли ви дасте відповідь другий раз на це запитання, то задайте собі третій раз запитання, а чому я це хочу? Давайте ми спустимось там з філософських хмарин на землю і перейдемо до дуже якоїсь простої об'єктивної штуки. Наприклад, ви хочете придбати автомобіль. Да? Ви хочете придбати певний автомобіль, і ви одразу себе запитуєте, чому я хочу придбати цей автомобіль. І у вас відповіді на питання: це дає мобільність, він там класно виглядає, він, умовно кажучи, дозволить мені переміщатись швидко від точки А до точки Б. Я буду там возити багато своїх речей. Да? Тобто ви відповіли на перший варіант вашого запиту чому. Тепер задавайте собі питання по кожному конкретному, чому я хочу мобільним бути? І ви відповідаєте, я хочу побачити світ, да, я хочу їздити в інші країни, в інші регіони, я хочу наповнюватись новим досвідом, я хочу жити повноцінне життя, автомобіль розв'язує мені руки до пізнання чогось нового. І ви далі задаєте собі відповідь на питання, окей, а для чого мені пізнавати щось нове? І ви собі відповідаєте, ну бо я хочу бути якоюсь глибокою людиною з широким світоглядом. Я хочу бути людиною, яка знає трошки більше, ніж інші. Я хочу прожити своє життя якось повноцінно. Тобто такі рефлексії, бачите, ми перейшли від того, що ви хочете купити автомобіль, до того, що ви хочете реально розвиватись, умовно кажучи. Це те саме може бути. Наприклад, ви хочете купити автомобіль, щоб возити своїх близьких. А для чого возити близьких? Бо ви їх любите. Тобто, коли ви маєте три відповіді на запитання чому, у вас породжується те, що називається справжня мотивація. Да? Тобто у вас не мотивація, яка нав'язана вам суспільством, да? Що ви маєте мати просто автомобіль, бо всі хлопці мають автомобіль, або там всі дівчата мають автомобіль. А ви собі даєте фундаментальну відповідь, чому це для вас важливо. І тоді будь-яку ціль і будь-яке виконання цілі буде наповнене для вас змістом, тому що ви будете знати справжній кінцевий результат. Це такий мій лайфхак, як досягати будь-яких цілей. І це дуже крутий лайфхак, бо особисто я, коли собі ставлю такі цілі, це дозволяє мені не опускати руки, як би сильно важко мені не було. От я просто не опускаю руки, бо я розумію, що за цим стоїть мені якийсь дуже-дуже-дуже-дуже сильний запит. Ще такий, ну, зовсім малесенький лайфхак. Уявляйте і візуалізуйте ідеальне досягнення цілі. Це дуже-дуже крутий Нюанс візуалізації. Припустимо, уявіть, що ви хочете скинути вагу, або ви навпаки хочете набрати м'язової маси. Уявіть себе в вашому ідеальному тілі і подумайте, як ви проживете цей свій ідеальний день. Це класна методика, це все розписував, наприклад, Саймон Сайнек в книзі «Почні з чому», про візуалізацію, про три чому. Рекомендую теж прочитати його книгу і більше розуміти. Окей, а тепер пройдемось по суперконкретним інструментам, як досягати будь-якої цілі. Уявіть, у вас сформувався запит, ви знаєте ідеальний результат досягнення певної цілі, і тепер вам треба взяти якийсь інструмент, як ми будемо досягати. На мій погляд, кращого інструменту, яким я користуюсь, яким користуюсь в команді, як і для особистих цілей, це методологія SMART. SMART – це методологія така в бізнес-менеджменті, її там Джо Доран придумав в 81-му році, опублікував, але насправді не зрозуміло, хто взагалі її придумав, просто її оцифрували в бізнесі і всі нею користуються. Що каже методологія SMART? Що будь-яка ваша ціль має, я буду говорити зараз англійською, має бути specific, тобто конкретною, measurable, вимірювальною, тобто вона має вимірюватись, assignable, тобто має до когось відноситись ця ціль. Realistic, зрозуміло, реалістична ціль, тобто ми не ставимо нереалістичних цілей. І time-related, тобто вона має бути обмежена в часі. Якщо ви користуєтесь цією методологією SMART, то ви можете ставити дуже конкретні цілі, реалістичні цілі, які треба досягнути в певний конкретний час. Давайте пройдемось тепер по кожному з цих літер SMART. Ви собі записуєте, можете навіть таку табличку зробити, в якій ви будете працювати. Тож це, напевно, класне завдання. Зробіть табличку цілей по SMART. Конкретність. Конкретність – це має означати, що це ціль специфічна. Вона має віддати відповідь на запитання, що саме я хочу зробити, чого досягти. От що це має бути, що саме? Можна ще задати собі запитання, які є вимоги для того, аби це конкретно вийшов саме такий результат. Все. Тобто ця відповідь на завдання конкретності має бути зрозумілою. Ми не цілимось там в якусь абстрактну ціль, типа стати багатим. От дивіться, це стати багатим, да? <laughs> Сама абстрактна ціль. Я хочу бути заможною людиною. А як звучить ціль по смарту? Я хочу мати на своєму рахунку 1 мільйон доларів. От ціль по смарту. Я хочу мати на своєму рахунку 1 мільйон доларів, там 10 мільйонів, 15 і так далі. Тобто ми абстрагуємо з цілі, типу, бути багатим до конкретної цифри. Наступний критерій, одразу я вже проговорив, вимірюваність. Тобто ця ціль має мати вимірювальні кількісні та якісні показники. Те, що ми казали, наприклад, про схуднення. Я хочу скинути 12 кілограм від своєї теперішньої ваги.
Кількість, якість, вимірюємо кілограми. Все. Дуже просто буде це міряти, коли ви будете скидати кілограми, скільки вже зроблено, як можна дізнатись, чи це завдання виконано, чи коли буде виконано, якщо ви бачите прогресію по цифрах. Мені здається, що це досить зрозуміло. Да? Тобто ціль має бути кількісно, якісно вимірювана. Наступне, ціль може бути на когось заасайнена, умовно кажучи, або до вас. Коли ви кажете, я хочу скинути енну кількість кілограм. Це означає, що я є конкретним виконавцем, тобто це категорія assignable. Або якщо я кажу, наприклад, Міша, ти маєш скинути 12 кілограм. Оце означає, що я поставив ціль Міші. І далі я маю розуміти, чи ок це виконавцю, чи не ок. Тобто ціль має бути конкретно для когось чи кимось роблена. Да? Тобто, якщо ви, то ви, якщо хтось, то хтось. Наступний критерій є критерієм реалістичності. Я прихильник, звичайно, мріяти про якісь нереальні досягнення і так далі. Але якщо ви хочете навчитися це робити, то ви можете навчитися просто ставити більші цілі і реалістичніше їх досягати. Да? Тобто, якщо хтось ставить велику ціль, значить, скоріше за все, він розуміє, що це реалістично. Якщо ви ніколи, припустимо, не заробляли великі гроші, і ви ставите, я хочу заробити $1 мільйон до кінця року, а ви там в рік заробляєте там 50 тисяч доларів або 60. Це означає, що ваша ціль просто нереалістична. І, скоріше за все, ви її не досягнете, тому що у вас немає певного майндсету, інструментів, щоб це досягнути. А для того, аби краще зрозуміти, які є інструменти, як такі цілі можна досягати, я рекомендую перейти і зареєструватись на наш безкоштовний майстер-клас по електронній комерції на міжнародні ринки, де ми показуємо, як можна не дійти до мільйона доларів, а дійти, наприклад, до 15 тисяч доларів в місяць. Тому рекомендую реєструватись, буде дуже цікаво. А ми йдемо далі, да? Тобто ставте реалістичні цілі. Наприклад, ви ніколи не займалися схудненням або ніколи не займалися набором ваги. Це дуже прості приклади, бо вони всім зрозумілі. Ви можете ставити собі реалістичні цілі. Я хочу схуднути на 2 кілограми за цей місяць, або я хочу набрати 1-2 кілограми за цей місяць. І це буде круто, тому що коли ви будете досягати цієї цілі, ви будете розуміти, що ви прогресуєте, і ви на наступний місяць можете ставити таку саму ціль і рухатись маленькими кроками до великих перемог. Тобто ставте завжди ціль, яка хоч трошки відповідає вашим власним ресурсам і вашим можливостям залучати ресурси. Наступне і моє любиме в досягненні цілі і в цій методології – це обмеженість в часі. Тобто у вас найважливіше, що може бути, це дедлайн. Тобто, коли ви досягнете тої чи іншої цілі, або за який період ви хочете досягнути тої чи іншої мети. Все. Дивіться, як звучить ціль по смарту. Я хочу заробити 1 мільйон доларів до 31 грудня 2024 року. Я хочу купити автомобіль Renault за 12 тисяч доларів до 26 жовтня 2024 року. Або, наприклад, ціль задонатити 10 тисяч доларів конкретному підрозділу до кінця 2024 року, в місяць там по одній десятій ціль, да, тобто конкретно вимірювальна, і кажемо, не задонатити, а я задоначу. Я задоначу 10 тисяч доларів конкретному підрозділу до кінця 2024 року. Це теж крута ціль, яку я рекомендую кожному з вас поставити. Вот ціль по смарту. Коли ви кажете, я хочу бути неймовірно багатим, купити собі прайват-джети, яхти в недалекому майбутньому, це не ціль по смарту, це bullshit. Так звучать якісь мрії людей, які не розуміють взагалі, про що вони роблять. Ставте завжди цілі, які є конкретними, вимірювальними, у яких є конкретний виконавець, які є реалістичними для вас або для ваших ресурсів, і які є обмежені в часі. Це дозволить вам рухати швидше, міряти свій прогрес і досягати бажаної мети. А на цьому в мене все. Дякую за присутність. Я сподіваюся, ви стали ще більш прокачанішим. І як додаткове завдання прошу вас написати одну вашу ціль по смарту в коментарях. Я прочитаю і дам свій фідбек. В цьому все. З вами був Влад. Всім па-па!